Давайте будемо, блін, серйозними і розуміти, що ми воюємо проти одної з самих сильніших армій світу. І треба розуміти, що нам всім тяжко. Сказали нам одного разу, ви їдете в Бахмут. А ми ж добровольці.
Угу.
Ми сказали, так, поїдемо. Та що все добре. Ну, всі так кажуть, все добре. Я кажу, все добре. Розвідка, розвідка, копати треба. Да, може, якщо брати там з оборони Бахмута, що то може було не сильно грамотно, можливо.
Угу.
Ну, мужики там були серйозні. Я за вами прийду. Менше говорити і більше робити. Це був серйозний суперник Вагнера, які дуже, ну, вони дуже сильні. Тобто ти вже, коли вступаєш в бойовий контакт, ти вже не розвідник, ти штурмовик.
Штурмовик.
Головне в полоні що не мовчати. Коли буде перемога, коли ми станемо нацією, а не народом.
Ну що, майже Штірліц, так?
Майже <laughs> українська.
<laughs> Український. Боксера, скажи, а чому вирішив стати військовим?
Чому вирішив стати військовим? Та питання воно просте, тому що на мою батьківщину напали, і я якби не міг стояти осторонь. Вся сім'я в мене військових. Батько військовий, дядько військовий, там другий дядько військовий, тобто тільки мама не військова. І ну, прийшлося.
Коротше, ви
Відмовляли, звісно. <laughs> Ну,
бідна ваша мама, і тато військовий, і ти військовий, зробили ви її нерви.
да, зробили.
Що ти взагалі говориш, коли бачиш?
Та що все добре. Ну, всі так кажуть, все добре. Я кажу, все добре.
Ну, ти ж такий молодий. От ти ж розумієш, що, як говорять, да, діди, які пройшли війну і які зараз воюють вже не один рік, вони говорять, що війна не для молодих. А то вона для молодих чи ні?
Для молодих.
А чому?
Ну, як чому? Ми молода кров, гаряча кров. Тобто, ну, це наш обов'язок. І
Скажи, будь ласка, ти молодий, ти ж точно в соцмережах буваєш. Як ти дивишся на тих молодих, які вирішили, що країна їм нічого не винна, точніше, що вони країні нічого не винні?
так, деякий час, період мене це дуже <laughs> засмучувало. Ну, зараз мені все одно. Тобто, є я, я виконую свої завдання, я допомагаю знищити ворогів наших і Мені на них байдуже просто. Що хочуть, те хай роблять. Головне, щоб не мішали.
Добре, чому Хартія?
Чому Хартія? В началі весна 22-го року я був в одному добровольчому також батальйоні в Києві.
Так.
Я з Києва.
Угу.
І виходить, через те, що в нас там сильно не вийшло, в мене був знайомий, який предложив, що можна попробувати в такій ДФТ Хартія.
Так.
На той час я зовсім не знав, хто це, я не слідкував там за Хартією і так далі.
Угу.
Просто сказали, що хороша структура, підрозділ хороший, хороші командири, тобто можна попробувати. І так я приїхав в Харків. Тобто в мене в Харкові нікого, ні друзів <laughs> не було, я не знав, що мені там робити, я не знав, де я буду жити, просто собрав речі із Києва в Харків. І от зараз, наприклад, живу вже в Харкові.
І скажи, будь ласка, а що перше, що тебе вразило в Хартії, тоді ще ДФТГ?
Командир. Командир зараз бригади, тоді командир підрозділу Корнет.
Я вже другого чую військового, який про Корнета говорить, що класний командир. Добре, є якісь мінуси в ньому?
Це мужик, настоящий мужик. З такими хочеться продовжувати воювати разом.
Ти на сьогодні розвідник, так?
Да.
Головні риси розвідника.
Менше говорити і більше робити.
Ну, я бачу, що да. <laughs> Потроху, потроху інформацію видаєш.
Ну.
Якщо ми розберемо твій вихід на завдання, що ти з собою береш?
Що я собою беру? Ну, розказувати, як багато хто розказує, там рюкзак 45-літровий, там повністю <laughs> екіпірований. Ні, зачастую, в основному це, понятно, моє екіпірування, моя зброя, 11 магазинів, і якщо це, наприклад, вже на сутки, на двоє, то все ж візьму там маленький рюкзачок, де мені хватить помістити.
Угу.
Якщо це на сутки, то я навіть спальника можу не брати, карімата не можу брати. Мені головне це є поїсти трохи, пончо.
Угу.
Пончо дуже-дуже важна штука. Пончо, колишки, лопата. Тобто розвідка, розвідка, копати треба.
Угу. А як щодо морозів, які наразі є, як щодо відморожування і холоду, чим рятуєшся?
Я не знаю, я розвідник, я ходжу, я багато ходжу, мені не холодно.
Ножки не мерзнуть?
Якщо ходити, не мерзну. А якщо присідати, ми в Бахмуті на позиції присідали, отжималися, коли виходили на дежурство.
Ти говорив, що у Бахмуті дуже багато цікавих історій, коли ви його захищали.
Да.
До речі, ви єдині добровольці, які там були на захисті Бахмуту.
Як все це відбувалося?
Сказали нам одного разу, ви їдете в Бахмут. А ми ж добровольці.
Угу.
Ми сказали, так, поїдемо. Там. Ну, ми хотіли. Ну, я говорю за свою групу, ми хотіли туди поїхати.
Угу.
Там славний бой був. Там сильні мужики були, які показували високий рівень.
Угу.
Да, може, якщо брати там з оборони Бахмута, що то може було не сильно грамотно, можливо.
Угу.
Ну, мужики там були серйозні. Тобто, там було круто.
Не страшно?
І противник був дуже серйозний. Тобто, це не чмобіки, не лохи. Там, і, наприклад, ну, це був серйозний суперник, Вагнера, які дуже, ну, вони дуже сильні.
Ну, вони ж досвідчені дуже сильно.
Так, тот самий чмобік з перших днів вже досвідчений військовий, який вміє і знає, як вбивати.
Страшно було?
Страшно? Страшно завжди.
Кожен раз, виходячи на завдання, страшно?
Кожен раз страшно. Ну, це ж не означає, що я не повинен виконувати свої завдання. Треба перебороти це.
Чим ти займався саме у Бахмуті?
В Бахмуті я багато чим займався, від той самої роботи розвідки, піти, знайти позицію, завести кого-то.
Угу.
Тобто до роботи з снайперських гвинтівок, з тяжких кулеметів ДШК, мінування, тобто рейди на противника. Цим всім ми займалися і займалися ефективно, і старалися знищувати побільше вагнерів.
Ти...
Вагнерів.
Угу. Вагнерів. Скажи, будь ласка, ти зустрічався, ну, прямо так, щоб в очі в очі дивитися?
У нас в Бахмуті бої були різні. Тобто на одному ділянку, ми не були на одній ділянці, наприклад, на ділянці там, де дамба возле Опитного, там у нас дистанції були там 200, 400, там, 3 сотні.
Угу.
А от уже коли перейшли частні сектора, ну, частні сектора, коли ми виходили на якісь рейди, там треба розуміти, що там дистанції були мінімальні, і тобто максимально, тобто, можна було роздивитися <laughs> противника. Ну і також ми працювали, це вже чуть-чуть пізніше, це вже алея Троянд, там вже більше працювали як снайпера.
От добре, от ти так легко про це говориш, але бачачи, в що перетворився Бахмут, і, ну, знаючи, що там відбувалось, як можна було під цим жахіттям себе мотивувати і не збігти?
Мотивувати і не збігти?
Ну, сказати чесно, ну, мені нравилося. От мені нравилося, це адреналін, це великий бій, ну, Бахмут. Всі ж знають, що таке Бахмут, бої за Бахмут. Це, блін, ну, воно мені давало сили, духу, от, далі от, продовжувати. Ну, мені нравилося.
Я знаю, чому я в тебе запитую? Тому що мені цікаво, от наші українські військові, ну, що це за титани такі? От судячи з того, що армія ворога, вона готувалась дуже довго і мала час. 242 дні вони не змогли Донецький аеропорт взяти, 86 Азовсталь не могли взяти, Бахмут там, не знаю скільки часу крутилися. В чому їх слабина?
Вони штурмували, штурмували великим кількістю людей. Тобто вони не жаліли своїх людей. Я кажу, ну, це не кажу, то, що нам так треба робити, нам так не треба робити. Ну, тобто, як не як, Бахмут ми не змогли далі тримати, обороняти, прийшлося відійти, бо вони стерли Бахмут. Різниця все ж таки є. Є в кількості людей, є в зброї. Тобто квітень місяць в Бахмуті, там оставалося того Бахмута по ширині, блін, на 2 кілометри, там куди ти не стрельнеш тим самим 120-ком мінометом, все одно ти куди-то попадеш.
Угу. А скажи тобі, як розвіднику, а де краще проводити свою роботу? В урбаністичному рельєфі чи в лісі?
Я привик до Бахмута. Мені нравиться там, нравилося.
Я зрозуміла. Скажи, а маскувальні дії, от наскільки це потрібно, щоб воно було на професійному рівні?
До всього треба підходити грамотно. Якщо це місто, ти повинен розуміти, який повинен бути камуфляж в місті. Тобто є, наприклад, тот самий міський камуфляж Атакс, всі його знають, такий він на кацапський чуть-чуть похожий.
Угу. Угу.
Но такий сіро-чорний, білий, такий, ну, він ідеально підходить в городських застроях.
Угу.
Наприклад, Серебрянський ліс – це сосни.
Угу. Так.
Тобто от мавка дуже хорошо підійде, камуфляж мавка дуже хорошо підійде.
Угу.
Зима, всі розуміють, що потрібно білий камуфляж. Но також це треба заглублюватися в цьому. Наприклад, якщо в нас земля біла, а дерева чорні, то нам потрібно вдівати чорний верх, низ білий.
Угу.
Якщо все біле, то все біле. Ну, це просто так може кому-то.
Тобто у вас, як у модниць, да, на вибір камуфляж висить, да?
Да.
<laughs> Я зрозуміла.
Ну, і так, блін, поля, поля, блін, на піксель одів і пішов. Хоч я не люблю сильно піксель, такий камуфляж.
Угу.
Но в полях
Працює.
охеренно працює.
Чи сьогодні розвідка працює так далеко в тил, щоб, ну, зовсім, ну, я не маю там ГУР, да, їх завдання, маю на увазі ваші завдання.
В тилу.
Наскільки ви в тил до противника ви заходите, наскільки?
Угу.
Найдовший твій вихід.
Дивіться, під час ДФТГ
Так.
Стельмахівка, ми під час роботи в Стельмахівці заходили в тил, заходили за лінію розмежування, заходили навіть за танк, знайшли танк противника, вже повернувшися назад, откоригували наше БПЛА. А от уже під час Бахмута, ну, в Бахмуті ми не заходили в тил, і зараз ми також не заходимо в тил, тому що сильно велика насиченість на фронті, і ну, це тяжко зробити.
Угу.
Це треба дуже хорошо постаратися, і постаратися не тільки для нашого підрозділу, це треба, щоб вся бригада постаралася, щоб, наприклад, нас запустити в тил.
А що відчуває розвідник, коли ти виходиш на нуль за нуль, і ти, ну, поряд з тобою ворог, і ти ж із зв'язку в тебе лише рація, да?
Угу.
Якась мінімальна. От що в цей момент відчуваєш?
Все нормально. Зі мною заходять мої побратими, мої брати, яким я довіряю більше, ніж кому іншому.
Угу.
Все нормально.
Скажи, будь ласка, от розповсюджена думка, що розвідники, вони повинні бути, ну, там, не дуже великі.
Угу.
Чому?
Ну, щоб не так сильно попадали в них.
Чому 11 магазинів з собою?
Чому 11 магазинів? Тому що я розвідник і, скажімо так, що розвідка, вона не, коли ти розвідник, ти не повинен вступати в бойові контакти.
Угу.
Тобто ти вже, коли вступаєш в бойовий контакт, ти вже не розвідник, ти штурмовик.
Штурмовик.
Тобто це треба розуміти. А штурмовика скільки магазинів? Багато. От і відповідь.
Багато чую від розвідників теж таку інформацію, що розвідників посилають туди, де вже повна попа.
Ну, може бути і так. Ну, в Бахмуті була повна попа.
Повна.
І от наскільки треба себе всередині зібрати, знаючи, що це може бути квиток в один кінець?
Я якось до цього нормально відношуся. Тобто я така людина, я не вважаю, що там, блін, я не думаю о том, що я там помру або ще щось.
Угу.
Ну, я таких мислів якби собі в голову не забиваю. У нас був боєць <laughs> Зеля. <laughs> От він,
Оце вже позивний видали, чесно.
да,
Ну.
кстати, орден за мужність третьої ступені у нього.
Угу.
Класний, класний мужик. І ну, він любив так потравити сильно, там, що все, останній виход, <laughs> все, нам капець, нам жопа. Ну, це щоб не матюкатися.
Угу. Які найчастіше трабли з розвідниками трапляються?
Зв'язком погано буває.
Якщо, не дай Боже, полон.
В полон?
Угу.
Ну, можна розказувати, як багато хто розказує, я там візьму гранату, подорвуся і все, гайки на цьому.
Угу.
Типа, ну, я поки ще я не готов даже, щоб таке сказати. Я не знаю.
Угу.
Не знаю. Головне в полоні що не мовчати. Треба розуміти, що потрібно казати дезінформацію. Так як якщо ви будете просто мовчати, ви ж розумієте, що вас будуть бити, ну, буде дуже неприємно. Казати дезінформацію і буде чуть-чуть легше. Ну, я так вважаю, мабуть.
Навірно. Угу. А скажи, от якби до тебе потрапив розвідник ворога
Розумію.
і от давав би тобі багато дези, а як це перевіряється і наскільки швидко?
Я би цю всю інформацію передав би, а там уже, ну, я в полон поки нікого не беру.
Поки, да? <laughs> Поки що. Скажи, от бували такі моменти, коли ти повертаєшся з завдання і розумієш, що ти перегорів, чи не буває?
Буває.
Що в такі моменти ти робиш, з ким спілкуєшся? Що?
Я можу лечь поспати, краще стане.
Мгм.
Ну і люблю там подивитися якісь відео, такі мілітарі, <laughs> і зразу мотивація появляється, допомагає.
А що тебе мотивує досі залишатися в окопах, дивлячись на те, що в тилу якось всі, ну, частина тилу якось розслабилась?
Ну, якщо казати вже серйозно, що в мене дуже багато друзів, які загинули під час війни, прям дуже однокласники, що так хороші друзі. Там дехто в полоні обороняв Маріуполь з Азова.
То це моя мотивація і закінчувати <laughs> таку роботу я не збираюся до кінця, а там вже буде видно.
Пам'ятаєш свого 200-го першого?
201-го?
Угу.
Перший 200-й, дивіться, під час війни, от скільки я от виконую бойові завдання, от там, ну, Сватовський напрямок, Бахмут, зараз от Кремінна. Ми, коли працювали групою, ми заходили, виходили, нас, слава Богу, без втрат, без нічого.
Угу.
Но вже під час Кремінної була така ситуація попадання каба в бліндаж, засипала дуже хорошого нам друга, з яким ми вже з Стельмахівки, з Бахмута разом, ну, спочатку пробували відкопати, довго відкопували. От, отак от.
Як ти це пережив?
Я? Ну, звісно, тяжко таке розуміти. Ну, блін, якось отак от пройшло чуть-чуть.
Що тебе підтримує взагалі, от які думки тебе підтримують в моменти відчаю?
У мене є дуже прекрасна дівчина, яка мене чекає. І мені це допомагає.
Познайомились вже під час війни?
До війни.
До війни познайомились. І як вона тебе відпустила?
Ну, <laughs> так же, як мама не відпускала, так і вона не відпускала. Но рішимість моя переборола.
Ти не будеш жалкувати, якщо всі сядуть за стіл мирних перемовин? Ймовірний варіант.
Ймовірний варіант. Можливо, це буде навіть і... Можливо, це буде навіть і хорошо для нас.
А як ти вважаєш, чи можеш ти спрогнозувати, які нас очікують дії в майбутньому?
В майбутньому.
Угу. Коли буде перемога, чи яка вона буде, чи що це буде взагалі?
Коли буде перемога, коли ми станемо нацією, а не народом. От і все. А там уже хай самі думають.
Серйозно. Як ти ставишся до того, що от ЗМІ наші з початку повномасштабної війни небагато розказували і насаджували таку думку, що росіяни, вони не підготовлені, як ти говорив вже, да, там чмобіки, нетямущі, і в кінці кінців вже з'явилося питання до вас, чому ви їх не можете перемогти?
Ну, дивіться, ті всі люди, які таке говорять, вони не приймали участь в бойових діях. Ото максимум приїжджали там поснімати відео, що вони там красавці, молодці, тігри. Суперник, противник дуже серйозний. Тобто ви самі бачите, що зараз відбувається у нас. Якщо, блин, говорити про те, що, блин, вони чмобіки і так далі, то хто ми такі взагалі? Ну, хто ми, якщо ми не можемо, блин, чмобіків загасити? І треба розуміти, що нам всім тяжко.
Як щодо мобілізації, ти ж точно бачиш все, що відбувається.
Угу.
Я вже це називаю таким, знаєш, дуже поганим шоу. Як, я не знаю, що робити? Що робити? Люди не йдуть, не мобілізуються.
Звісно, мене це засмучує, що багатьом людям вже якби все одно. Ну, я просто в це сильно не влажу, в цю історію про мобілізацію, про якісь закони і так далі. Мені це не цікаво. У мене є робота, у мене є бойові завдання. Я їх виконую, все. Тобто, блін, ще переживати, що там відбувається, кому там, блін, на зарплату платять, кому не платять, кого мобілізують, а кого не, ну, нема коли.
Якщо говорити про майбутнє, ти пов'язуєш своє життя із сферою військовою?
Ну, зараз мені це подобається. Зараз можу сказати, що так. Що буде пізніше, я не знаю. Може, мені набридне це все.
Якби був син в тебе і захотів іти воювати, ти б його підтримав?
Воювати?
Угу.
Думаю, да. Папа ж підтримав.
<laughs> Круто.
Ну, а я що буду? <laughs> Здавай задню или? Конечно.
Боксер. Чому боксер?
Чому боксер? Займався боксом, виступав по професіоналах і так попав в хартію, і який позивний придумав свій боксер, і все пішло, пішло.
В міжнародних змаганнях брав участь?
Рейтингові міжнародні бої був, да.
Які нагороди є?
Які нагороди, теж по професіоналах, виграв, програв.
Скажи, будь ласка, якому б відомому боксеру хотілося би натовкти пику?
Хотілося б натовкти пику Василю Ломаченку.
Чому?
Тому що він проросійський. Повністю.
Угу.
Від початку до кінця.
А ринг, я так розумію, ви б зробили десь у Бахмуті, да?
Да. Тільки там.
<laughs> Боксере, швидке запитання до тебе. Кохання – це?
Кохання це моя майбутня дружина Валерія. Це моя кохана, яка мене чекає, вона показує, що таке кохання. І, ну, я її сильно кохаю.
Одружишся?
Так.
Коли?
Приїду після ротації і одружусь.
Боже! <laughs> Слухайте, сьогодні друге інтерв'ю, чесно. Один військовий зізнавався в коханні своїй дружині. Це настільки щемливо, ти взагалі говориш про те, що от найближчим часом одружишся, це круто. Дружба – це?
Побратими, браття. Побратими, браття — це ті, хто пліч-опліч зі мною вже дуже довго, практично більше півтора року. Це мої браття. Я їм.
Смерть – це?
Смерть? Смерть я не знаю. Чи сильно таке питання тяжке, я не знаю, що таке смерть.
І слава Богу.
Слава Богу.
Росія – це?
Росія — це ворог, противник. Завжди був і буде противником для нас, ворогом.
Скажи, якби була така можливість звернутися до російського солдата, що б ти йому сказав?
Я за вами прийду.
Лаконічно. Перемога – це?
Перемога — це, опять же, коли народ стане нацією, тоді буде перемога.
Україна – це?
Понад усе.
Дякую тобі щиро за інтерв'ю.